Друзі, всім привіт! Сьогодні рубрика, яка вам зайшла. Так? Зайшла, тому що всіх цікавить, що купити, коли в тебе є певний бюджет грошей. І знову ж таки, ми зібрались колективом, і кожен написав свій топ, я написав свій. І так загалом-загалом в обговоренні народився новий топ десять автомобілів, які ми рекомендуємо купити, якщо у вас в кишені є приблизно шістнадцять тисяч доларів. Це буде діапазон цін від чотирнадцяти до сімнадцяти, залежно знову ж таки від комплектації, можливо, від пробігу, від кольору, багато від чого. Тобто, але в середньому людина, яка має там чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять доларів, в цьому топі може для себе обрати щось, що йому подобається. Зараз на дворі у нас повітряна тривога, не знаю, чи ви чуєте. Хочу подякувати Зе Ес У, дякую всім, хто донатить, хто допомагає. Ми переможемо, це не потрібно про це забувати. Війна ще не закінчилася. І бережіть себе, своїх рідних, тому що повітряна тривога, яка зараз триває, багато наносить людям і Україні шкоди. А здоров'я українців саме головне зараз, що є. І так, друзі, почнемо із завжди нашого останнього десятого місця. Але я би навіть сказав, є таке місце, яке називається одинадцяте тринадцяте. Тобто в топ десять не зайшли машини, але їх там десь, вони, я завжди їх, як кажуть, в топ тринадцять вони війшли, тобто одинадцяте тринадцяте місце з кінця. Займають такі автомобілі, як Volvo ві сорок. Volvo ві сорок автомобіль прикольний, з дизелем можна брати, з бензинкою теж. Е, м'який, комфортний, маленький, підійде дівчатам, жінкам, чоловікам, молодим людям, старшим, неважно. В кузові, в такому виконанні кузова хетчбек з нормальним автоматом, нормальна, класна машина можна брати. п'ятсот восьмий пижик. Двохлітровий дизель рекомендуємо. Навіть за той бюджет можна взяти гібрид. Нормальний седанчик, їде нормально. Загалом по техніці дизелі французькі топ. Ніколи не казав про них нічого супер погано. Можуть бути окей, тим більше є варіант взяти гібрида за ці гроші і в непоганій комплектації. Також Insignia. Рестайлінгом може бути Insignia, можна заглянути десь і навіть щось повноприводне хапнути. Переважно це буде двохлітровий дизель, м'яка, велика, теж в універсалі машина з комплектації, може бути різна там кришка, підігріви, асистенти, ну, загалом. І кришка, електрична кришка багажника, та, безключові доступи і так далі. Тобто, я розумію, що це не преміум, бо це Opel, але комплектація. І ви можете взяти машину з невеликим пробігом і теж відчувати себе в ній комфортно. Друзі, наближається Чорна П'ятниця. Це найбільший розпродаж у світі. Для мене це найкращий період в році, коли я можу придбати щось для себе зі знижкою до шістдесяти відсотків.
Я підібрав для вас найкращі пропозиції для автомобілістів, для того, щоб придбати їх зараз узимку. Це ви можете придбати компактний автомобільний пилосос за невеликі кошти, щоб в машині було чистенько. Потужний, таким користуються мої друзі, собі теж запланував до покупки. Також компресор дуже незамінна річ для того, щоб завжди контролювати тиск коліс і швиденько підкачати у випадку аварії своє колесо і успішно доїхати на шиномонтаж. Ясненьке діло, має контролювати заряд акумуляторної батареї перед зимою. Обов'язково перевіряємо заряд, можна відновити акумуляторну батарею ось таким недорогим зарядним пристроєм. А вже якщо і світла немає, ми, ви можете вдома використовувати ось такий інвертор на дванадцять або на двадцять чотири вольти для того, щоб як мінімум включити вдома опалення. А щоб зекономити ще більше, не забувайте використовувати кешбек від моїх друзів з LetyShops. Там Чорна п'ятниця вже розпочалась. Від сьогодні та до двадцять восьмого листопада в більше ніж тридцяти магазинах буде діяти підвищений від двох до восьми разів кешбек до тридцяти відсотків. Це такі магазини, як AliExpress, Foxtrot, Ansfe та інші. Їх є багато. Якщо із звичайним кешбеком ви би отримали сто гривень, із гарячим кешбеком ви отримаєте до вісімсот гривень. Однак варто поквапитись, бо бажаючих зекономити багато, кількість активацій обмежена і не забувайте про знижки до шістдесяти відсотків. Щоб отримати гарячий кешбек, треба зареєструватися на LetyShops або завантажити їх додаток. Обрати потрібний магазин, активувати гарячий кешбек кліком на ньому, а далі просто оформляти замовлення як зазвичай. Кешбек повернеться на ваш баланс у LetyShops, а після зарахування ви можете вивести його на карту або на поповнити свій рахунок мобільного, а також на благодійність, тобто задонатити на зе ес у. Тож реєструйся у LetyShops, економ ще більше, повертай кешбек за покупки під час наймасштабнішого розпродажу року Чорна П'ятниця. Посилання, як завжди, є в описі до відео. Десяте місце, Mazda шість. дев'яносто дев'ять відсотків автомобілів на ринку, то є два і п'ять, бензин, Skyactiv. Можна брати, якщо обов'язково контролювати якість пального, обов'язково пильнувати, тому що це атмосфера. Ми дивимося за заміною масла, краще частіше, та? Дивимося за якістю пального і все. На автоматичній, на механіці можна брати. Середній розхід там по трасі біля семи, по місту біля одинадцяти. Е, можна поставити газ. Е, варіантів є безліч. Але прикольно то, що машина то може і не супер преміум класу, але дев'яносто відсотків, то дев'яносто дев'ять відсотків це будуть седани, які всі люблять, на вісімнадцяти дис-, дисках, класною комплектацією, з асистентами, з адаптивним, вже якісь екранчики, блютузи, підігріви, вже буде шкіра, вже може бути нормальна, нормальний салон, е, з, я маю на увазі, з матеріалів, з тканини, який не зношується там, умовно, як в деяких марках, дуже швидко і так далі. Тому Mazda шість, як десяте місце в рейтингу, можна розглядати. Е, На дев'ятому місці зібралося декілька автомобілів. Ми тут така була бойня словесна, ми не могли оприділитися. Все ж таки, на дев'яте місце я м, визначив такі машинки, як Kadjar, Qashqai, Tiguan, C R V, Outlander. П'ять машин займає дев'яте місце. Поясню чому. Е, якщо ми говоримо про C R V Outlander, для мене фактично то й однакові машини. Тому що, наприклад, Outlander більший, може бути семимісний, той самий двигун, ну, я назву це той самий по кубатурі, по варіаторах, по всьому машина, що і Honda C R V. Для прикладу, то той самий, наприклад, там, умовно, Nissan Rogue. Трошки там, там два і чотири, там два і п'ять, там варіатори. М, е, підвіска приблизно одинакова у всіх машинах. Ніякого алюмінія нема, нічого. Вибирайте вже на свій смак і запах такі машинки в більшості випадків купуються із Америки із пошкодженнями. Тому хто не скажу, що є сильно велика різниця між там, умовно, ясно, що Rogue буде програвати, але м, C R V, Outlander можете, можна брати без проблем. Новіших років вам вже буде, наприклад, Kadjar. Так, там робот з двома зчепленнями, дизельний, дев'яносто дев'ять відсотків на ринку таких машин буде, але жінкам свіжіший рік зайде. Е, колір і виконання салону може бути цікавіше, той планшет, як в Тесли вже, щось трошки цікавіше, ніж в тому простому C R V, яким, який вже всім е, надоїв. Не менше надоїв всім е, дизельний Qashqai і Tiguan. Qashqai один і шість, два і нуль дизеля можна розглядати, європейців. Е, ну, знову ж таки, все буде дуже просто, бюджетно, не преміально, трошки комфортніше ви себе будете почувати в будь-якому Тігуані. Е, но Тігуанчик за ті кошти вже буде з пробігом. Переважно це буде, якщо ми говоримо про рекомендую брати дизеля, T S I Gen два не рекомендую, тому що дуже вже великі проблеми з ними в людей часто бувають, і капремонти і так далі. Давайте зупинимось на тому, що дизель, D S G, повний привід, і калатаєте до п'ятсот тисяч тим дизелем і тим Тігуаном і так далі. Але знову ж таки, на вигляд на дорозі, ясно, діло, будете програвати тому самому, як мінімум, Outlander і в розмірах, і всьому. Але комфорт на загальному по зібраності Тігуанчик буде вигравати.
Восьме місце — електрика. Ми не могли обговорити, не обго-, не, не обговорити, не запхати в наш список, в прямому розумінні цього слова запхати електрику, тому що на, на сьогоднішній день є потреба в електричних машинах, паливо не дешеве. Е, ясне діло, є проблеми з електрикою за рахунок того, що є така одна, не можна на Ютубі казати, як знаєте, яка країна, яка робить одну погані штуки з нашою країною. Ну і через то електричні машини зараз не в топі в популярності в купівлі, але все ж таки. Досить велика частина України зі світлом, і тому е-гольфи до рест за шістнадцять можна класно купити. На комплектації, двадцять чотири кіловатний і так далі. Чому не ліф? Тому що в ліфі більше буде проблем з батареєю, більше буде деградація. Ліфи все вже заїжджено, ніхто на дорозі не пойме, чи то старий, новий ліф, таксі, не таксі, все. Все ж таки е-гольфа можна розглядати. Так ви багато не проїдете, максимум, там, ну, умовно, там, точно сто п'ятдесят кілометрів, нехай буде. Але машинка для міста як варіант, друга в сім'ї, має повне право бути, тому розглядати її можна. На сьомому місці рав чотири. рав чотири ми не будемо говорити про яке покоління. Ясне діло, що якщо зварена з двох з пробігом триста тисяч, може бути свіжі років, це якщо Америка. Простіше взяти равчика. Просто два і п'ять, поставити газ, спокійно їздити на тій машині, привід не має ніякого відношення, там передній буває, буває повний, просто рав чотири. Так, вона буде простенька, вона буде просто їхати, але що ще більше треба? Toyota, це, як то кажеться, на купу років вперед маєте машину, яка не буде, наприклад, там відносно не, не буде ламатися, дорого і е, буде завжди в ціні, і люди теж, особливо там, хто купує такі от кросовери, своїм дамам, жінкам і мужчини. І ця, тобто ця машина універсальна. От рав чотири ми назвемо її універсальною машиною на сьомому місці, яка заслуговує своєї уваги в будь-якому виконанні. Чи то буде дизель на механіці, чи то буде там та сама Америка два, два і п'ять, чи навіть нашу офіційні десь понаходити. Неважно, за шістнадцять можна купити нормального равчика. На шостому місці буде Volkswagen Touran. Так, я не помиляюся, я Volkswagen Touran запхав на шосте місце, і довго були ми спорили про те, що чи Кадіка туди пхати, чи ні. По, ми говоримо про комфорт. Можна знайти за шістнадцять класного Турана. Туранчика. Беремо двохлітрового на Д С Г з комплектацією. Турани бувають різні, навіть семимісні, з різними там вебасто, з фарами, з вирізанням, ну, тобто з автоматичним дальнім, безключовий, вебасто, панораму, якісь взяти Ну, ясно, що з електричною кришкою не візьметься за ті гроші, але все ж таки. Туран буде комфортніший за Кадіка, але по суті своїй це то саме. Кадік буде жорсткіший, не такий комфортний в сидінні і так далі. Більше налаштувань завжди буде в Турані, салон приємніший і все. Туран універсальна машина. Забрали сидіння, можна щось перевезти, можна побудуватися, можна якісь із городу щось, картоплю перевезти. І комфортно на далеку дорогу переїхатися із сім'єю також. Як ви бачите, основних топ п'ять ззаду наперед займають кросовери. Багато їх є, так? Кросоверів в списку. Тобто, що ми бачимо? Що людина, яка має вже умовно там тринадцять, чотирнадцять, ну бажано вже, якщо по-чесному, то п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять доларів, тисяч доларів, буде заглядати на кросовер. Так, в Україні є популярні кросовери, неважливо, чи вони моноприводні, чи повноприводні, люди часто розглядають кросовери, і тому зі своєї сторони теж е, бачимо специфіку, що люди мають потребу в кросоверах, і ми вам їх рекомендуємо, тому що список цей складений не просто так з голови, а із, складали люди, які і підбирають, і ремонтують, і, і огляди робили, і ми імпортували багато з таких машин, тому загалом це вся картина зібрана з різних джерел, і от, от ми такі машини так вам рекомендуємо. Якщо вам щось не подобається, ви з цим не згодні, напишіть це в коментарях, ми це разом обсудимо з вами. Я вважаю, що кожен має право на свою думку, і мені важлива ваша думка теж. П'яте місце. Кемрі. Камрюшка. два і п'ять. Навіть можна хапнути гібрид шістдесяточку. Їздим <laughs> триста тисяч легко. Головне взяти класну машину, щоб була не з-під європейського, там, боже, з-під європейського, там, не з таксі. Ми не говоримо вже про ніякі сороківки, ми не залазимо в старі до дивні роки, але за шістнадцять можна знайти е, ту саму Америку. Чому ми в цьому списку додаємо Америку і ми завжди були категоричні проти? Ну так складається зараз, що люди борються за дешевші машини, е, хочуть придбати за менші гроші більшу машину. Америка займає своє велике місце, але з Америкою є най-, найбільша проблема, з якою ми стикаємося, це якість відновлення. Роблять тяп-ляп як-небудь, скотч, шпаклівка, саморізи. Е, є величезна проблема з відновленням американки, тому шукати американців треба дуже і дуже якісно і скрупульозно, не спішити, тому що можна зробити його як-небудь, а потім ви будете це все переробляти, і це є дорожче, чим зробити це раз і нормально. На четвертому місці знову вривається американчик, який всім нам подобається. То є два і п'ять Outback. Ясне діло, що в рестайлінгу ви не купите цю машину за ці гроші, в доресті можна купити цю машину, поставити можна газ, є свої проблеми в машині. Так, не є супер там надійна машина, е, в топі самих-самих надійних. Але якщо ми говоримо про комфорт їзди, про те, що два і п'ять, е, ну, по-чесному, він не є економний двигун, але загалом комфорт їзди, завжди повний привід, великий просторий салон, щось можна перевезти, на дорозі гарно виглядає.
Можна поставити великі диски, буде гарний зовнішній вигляд. Ясне діло, там умовних там дві комплектації, нема нічого і дві камери на лобовому, там умовно є все. Ви можете придбати за шістнадцять-сімнадцять тисяч доларів класного Outback, їздити на ньому. І з моторесурсом досить таки великим, гарно виглядати на, як мінімум, там кажу, на дорозі, і практична машина. Е, багато з нас обрало на четверте місце Outback, тому що от зібрали всі, всі ці фактори, та, ми говоримо про те, що ця машина є універсальною. На неї ставлять люди дуже часто газ і просто їздять на, фактично, назвемо це відносно слово, потужній, але японській машині, в якій комфортно і яка не висасує з вас купу-купу бабла кожен тиждень. І так, топ три. В кожного в списку, а нас було декілька, які складали цей список, був автомобіль корейської марки, і всі однозначно назвали його Kia Sportage. Kia Sportage має повне право на існування, прикольний кросовер на за невеликі гроші можна купити. Ясне діло, що це не буде суперсвіжих років. Ясне діло, що кузов буде попередній. Ясне діло, що це буде один і сім дизель два і нуль. Але такі машинки якраз можна брати. Комфортна, м'яка, всі про неї все знають, запчастин мільйон. Кореєць в топ три абсолютно оправдано займає своє місце. Якщо ми ще говоримо про те, що можна там зараз там з Кореї при, при, пригнати, раніше можна було, ну і зараз теж там доставляють, чи та сама Америка, чи що-небудь. Ну ми знову ж таки рекомендуємо дизельні двигуни, вони там класні, нормальні. Якщо ви говорите про там про один і шість, там два і кома, два і нуль, два і чотири, вообще про, я про зараз загалом про Корею, спорне питання два і нуль, два і чотири двигуни корейські, обдумати варто дизелі, якщо не хочете знати, що таке капіталка, тому що, на жаль, за... ми не говоримо про супервеликі бюджети в людей від чотирнадцяти до сімнадцяти, ви пам'ятаєте. На другому місці ніхто не посумнівається в тому, що на другому місці не засумнівався, що ми поставили Passat сі сі. Volkswagen Passat сі сі. Е, чи в дужках можна запхати там Passat бі сім. Ну я собі не уявляю, хто би купив Passat бі сім за шістнадцять-сімнадцять тисяч доларів, як мінімум. бі вісім буде слабенький за ці гроші, тому е, десь там бі сім ми легенько проскакаємо. Якщо за дванадцять, можна брати бі сім. Ну якщо ви хочете класно виглядати на дорозі, я маю на увазі дизайн машини. Переважно комплектації в них класні в ЦЦшок. Якщо ми не говоримо там Америку, база, ясне діло, там галоген і так далі. Беремо на ксенончик, шкіра, беремо топова задня оптика, без там вікна без рамок, класна посадка, низько сидиш. Тобто там пахне спортом, при цьому ще це по суті свій бі сім Passat, назвемо це так. Все, що стосується ремонту, То саме, що в простому бе сім. Та сама електроніка, та сама ходова, все та саме двигуни, мотори, двигуни коробки, я маю на увазі, привід, повний Халдекс вічний, проблем з ним великих немає, тому якщо у вас п'ятнадцять-шістнадцять хочете якусь такого класного пулечку седанчика, легко розглядайте ЦЦшку, можна брати двохлітровий Benz, якщо класний двигун знайдете, то там під сто дев'яносто коней, або брати такої самої потужності, фактично дизеля можна брати, нічим не пошкодуєте. Перше місце зайняло два автомобілі. І я думаю, ні для кого не буде секрет, що я їх чомусь два написав, ми не можемо приділитися, тут спори, тому що Гольф сім або Octavia А сім. Чому е, поспорити можна? Тому що все ж таки є поціновувачі того, що говорять, що Volkswagen – це Volkswagen, а Шкода – це там бюджетніше, дешевше, матеріали на дверях дешевші, сидіння дешевше, все. При тому, що А сім вона трішки більша, на А сім може бути набагато крутіша комплектація, ті самі підігріви керма, підігрів лобового, електрична кришка багажника, безключовий доступ, автоматичне дальнє, Вебасто, класні сидіння, та сама електричні сидіння, ззаді більше місця, ну як мінімум, як мінімум. А з гольфом простіше. Ви ніколи не знайдете на гольфі електричної кришки багажника. На гольфі безключовий доступ – це рідкість. На гольфі підігрів лобового, якщо ми говоримо про бюджет шістнадцять, там рідкість на гольфі буде один і шість дизель. За ці кошти ви можете купити або один і шість дизель на класній комплектації, або два і нуль в базі. два і нуль дизель я маю, маю на увазі. Америку сюди не чіпаємо, тому що спорне питання, чи варто купувати гольфа американського. Давайте скажемо так, в топі номер один у нас йде Octavia з гольфом, європейці, переважно це кузови універсал. Супер практична машина. Можна вибрати собі потужні машини, і різні є гольфи, є джі ті ді і так далі. Якщо ви говорите про бензинки, там навіть один і сім, о, боже, один і вісім на ді ес джі, можна теж чіпанути, мати теж класну машину, якщо ми говоримо про Америку. Єдине, що з Америкою, пам'ятайте, це якість відновлення і, і Д Т П. Тому є ми за Європу, Октавія маю на увазі і за гольф, інакше, ну, візуально, як мінімум, машини однакові, але при тому, що легше справ-, справитися вам буде і з дизелем в Україні, тому що, а, моторесурс, великі пробіги, на них часто можна потрапити, і не, там нема чому сильно ломатися в тих машинах, або якщо і щось і ломиться, то все про це вже всі знають.
Так, машина не популярна, на дорозі їх дуже багато, але запам'ятайте одне: якщо ви хочете виділятися, ви це повинні виділятися і своїм кешем. Якщо ви приїжджаєте на сервіс на якомусь суперкрутому фіаті, якого ніхто ніколи не бачив, запам'ятайте, все буде дорожче. Робота майстрів дорожча, бо вона буде по часу дорожче, майстер не знає, як там правильно зняти ту рейку, він буде, може, і лишні якісь запчасті знімати і так далі. А от в топі один у нас Golf і Octavia, ці машини в ремонті прості, сильно дорого не ломляться, до них є всі запчастини в наявності в кожному другому магазині в селі. Тому і по, по загалом, і по комфорту, і по всьому ці машини для нас в номер один в бюджеті приблизно біля шістнадцяти тисяч доларів. Економно їздити на цих машинах саме то. Якщо вам цей топ сподобався, зробіть репост, лайк, там, я не знаю, що ще можна, напишіть в коментарях, чим ми не праві, або свою думку, на свою думку, що для вас краще. Який автомобіль ви би обрали, або свій мінімум там топ п'ять, не один, напишіть там п'ять автомобілів. Або чому ви з нами не погоджуєтесь, що певні із машин ми поставили на таке місце. Можливо, ви щось би варто було змінити. Наша думка для вас. Хе, ваша думка для нас <laughs> важлива. Дякую всім за увагу, друзі. Пока.